Всім привіт, це проходження карти під назвою CareBears. В принципі, як ми тільки заспавнились на карті, підходити трохи вперед. Управління тут ось таке, тобто камера зафіксована, підходите на вешку вперед, нажимаєте Play. Будемо грати в таку гру. Зараз я розкажу її правила. У вас падають такі фішки з різними кольорами, і вам бажано старатись стакати ці кольори. Переключаємось ми на цифри, ну тобто 1, 2, 3, 4, і кинути фішку на єшку. Якого вона буде кольору, ви бачите зліва над буквою Є, тобто зараз у нас буде червона. Давайте зразу її кидаємо. Синя по центру, тобто немає різниці, головне розподіліть кольори. Знов ще одна синя, давайте кинемо чуть її лівіше, зелена на самий правий край. І, в принципі, отак розкидаємо фішки. Після того, як ви набираєте певну кількість якусь power, силу, у вас є можливість нажати на 6 і з'явиться зірочка. Якщо її кинути, вона всі застакані забере, але звертайте увагу на колір. Як бачите, у нас зелена, вона забере тільки зелену. Все. І тому тут як пощастить. Буває таке, що там у вас застакані всі червоні, вам падає синя зірочка, вона вам ніяк не допоможе. Ну, якщо що, доведеться перепроходити. Ваше завдання набрати тут score в 400 поінтів, потім можна відразу виходити на 9 і є, ну, не єшка, просто 9 і підтверджуєте вихід з гри. Ну, в принципі, отак складаєте. Появився оцей мішка зліва, він якраз і каже про те, що у вас вже набралось сили на зірочку. 6 і випала нам червона. Як бачите, нам не дуже є сенс від червоної, кидаємо її сюди, можливо, вона трохи скотиться і задіне ту червону фішку. Ну, класно. Ось як бачите, ситуація у нас не супер крута, наприклад, зараз червоне закриє колір, але це нічого. Будемо надіятися, що ми заберемо синій і воно трошки розтягнеться в нас. Так, давайте ще одну синю кинемо і тоді юзанемо зірочку. Все, юзаємо зірочку. Зірочка у нас жовта. Ну, таке собі, нам треба бажано синю зірочку. Ну, але все рівно хоч трошки місця більше. Ну і не доходьте до червоної лінії. В принципі, то інтуїтивно, але на всякий попереджу, тобто ваше завдання їх вчасно забирати, паралельно набираючи score і не доходячи до верхньої лінії. О, випала синя, зараз нам непогано має сипанути. Все, є 210 вже. Ну, в принципі, лишилось ще зовсім трохи. До речі, тут нема обмеження по часу, але буває викидаю з гри, тому будьте обережні і старайтесь не розтягувати час. Бо я от трохи, насправді, поки говорю, то досить повільно граю. Так, давайте зірочку зразу юзанемо синє. Прекрасно. Дуже, дуже дякую, дуже нам вона допоможе.
Давайте синій кудись сюди. Не хвилюйтесь, якщо у вас не завжди виходить прям стакати і гарно, як би це хотілося. Тут, в принципі, не критично. Давайте знову зірочку. Синя зірочка, дуже дякую, X2. Тут, як бачите, як щастить. Типу, буває, падає, от, наприклад, там червона, жовта, ну прям дуже гарно падає, а буває, падає там, умовно, синя-синя, а в нас майже і немає синіх фішок. Зелена, ну, знову дякую. Так, зелена, кудись давайте сюди кинемо. Все є зелена, дуже круто. Так, беремо синю. Беремо червону сюди. Зелену кудись сюди вкрай. Беремо знову фішку. Синя. Ну, дуже класно. О, як бачите, у нас отак все забралося. І все рівно дало 3 з 8, тому, ну, ніби ок, але я не впевнений. Якщо у вас так не забирається, вам дає дограти і добрати поінти, єпешки дофармити, то, в принципі, фарміть, я зараз не буду перепроходити. Після того, як наберете 400 поінтів, просто нажимаєте 9 і виходите з цієї гри. Далі йдемо направо, заходимо в таке жовте серце, і йдемо в самий самий бік тут, беремо, підходимо до цього ведмедя, нажимаємо, беремо в нього квест. Потім заходимо в цей будинок. Тут у вас забаганий аватар, ви його не бачите. Ну, це все ок. І ви маєте збирати ось такі зірочки. Все. І виходимо в праві двері. Все є. Перша зірочка є. Це як табличка інтересу на інших картах. Так, ідемо тепер в саме ліве, друга зірочка є. Тут зразу можна пройти квіз, тобто будуть питання, ключ я вам покажу на екрані. Так, ключ 3, 2, 4, 1. Тобто 3. Кажуть нам, що правильно, класно. 2, 4 і 1. Все, дякую. Тепер біжимо до ось цього. Так, нажимаємо на єшку. Все, і нам треба швиденько принести йому ключ, інакше нас не пустять. Беремо таке сердечко, беремо зразу тут зірочку одну. В самому лівому кінці має бути ще одна. І ще одна. Все є. Повертаємось сюди. Перезаходимо, вже має нас пустити. І тут берете ще одну зірочку і завдання хардкорне в цього ведмедя.
Все є. Тепер можна звідси. Ой, виходимо на центральні. Так, все. І тут я не пам'ятаю, чи ми брали. Брали, добре. В принципі, зібрали 6 з 7, то можна повертатись. Тепаємось назад. І нам треба буде зараз пройти паркур. Так, паркур у нас отут зліва. Все, збираємо такі тепер жовті зірочки, тобто це не таблички інтересу, а просто зірочки. Їх треба назбирати тут скільки? Скільки? Десь 20 штук ніби. Все, як бачите, ми ще одну табличку, ну, зірочку цю забрали, і завдання виконалось. Тепер збираємо тільки жовті зірочки. Тут треба буде декілька разів паркурити, бо є споти, куди все рівно треба буде падати. Того давайте я зараз всюди спочатку попадаю, і тоді ми вже на самий верх підемо. Так, тут зірочка, тут зірочка, тут, тут і там одна. Все. Тепер, в принципі, можна тут спуститися, забрати оці нижні. Так, є. Ну і, в принципі, вже будемо йти наверх. Забираємо ще тут. Ну. І ліземо наверх. Так, 17. Нам ще треба. Ще дві десь ми пропустили. Так, да. Ой-ой-ой, бажано не падати, бо доведеться залазити ось так, як я зараз це роблю. Ми забули ліву зірочку взяти. Окей, тут якраз дві. І лишається нам хардкорне завдання. Зараз ми виконаємо, забравши ведмедя, і заберемо останню зірочку. Все, є хардкорне, і, в принципі, завданки повиконувались, і єпешку нормально нам дало. Ну, на цьому проходження цієї карти завершено. Всім дякую за увагу. З вами був адмін каналу CryptoCoder. Всім радий буду в моєму Telegram-каналі. Посилання в описі. Ну, а на цьому я з вами прощаюся. Успішного проходження Sandbox і до зустрічі.